Вітаю! В нас в гостях спортивний директор футбольного клубу «Корміл Яворів» Олесь Бахор. Дякую, що завітали до нас.
Доброго дня.
Як ви, як ваші справи?
Нічого, нормально, рухаємося.
Четверте місце в чемпіонаті області – це успіх для вас, враховуючи те, що команда формувалася з нуля, чи все-таки ви розраховували на більше?
Ну, якщо розглядати саме питання успіху іменно в чемпіонаті, так, де ми зайняли четверте місце, звичайно, що це, ну, ми рахуємо, що це є негативний результат, тому що перед сезоном у нас була така мета, ціль попасти в призери чемпіонату області. Ось, і, ну, як на мою думку, в принципі, ми на початку формування команди зробили все для того, щоб цю ціль втілити в життя. Так? Звичайно, що, скажімо так, в нас була рік паузи, так, і осінню 2023 року ми тільки в листопаді прийняли рішення, що ми будемо відновлювати команду. Ось, і наш президент Ігор Романович Пацула, так, він людина у нас максималіст, він поставив задачу, що за цей короткий період часу, тобто це листопад, грудень, січень місяць, так, вже ми сформували кістяк команди, який буде виконувати ці цілі. Ну, я вам скажу, що це задача була не з простих, так, тому що це мінімум 20 футболістів, це тренерський штаб, це є адміністративні позиції в команді. Ось. Тому, в принципі, ми цю задачу виконали, саме сформували команду і через там ті товариські турніри Ернеста Юста, так, ми готували команду до сезону. Щодо самого чемпіонату, звичайно, ми не задоволені підсумковим четвертим місцем. Так, якщо аналізувати, чому так трапилося, то, в принципі, ну, одним з факторів, звичайно, це те, що у нас команда була зібрана, можна сказати, з нуля, так, і ще не було зіграність гравців, і нам не хватало тої стабільності, завдяки якій наші суперники в турнірній таблиці зайняли вищі місця, так. Ну, але також ще не виключаємо фактору того, що не всі гравці, яких ми запросили до нашої команди, вони виправдали наші надії. Можливо, десь були і помилки і тренерського штабу, і навіть не скидуємо з себе відповідальності керівництва команди, можливо, якісь інші рішення потрібно було приймати. Ну, але, як то кажуть, це є досвід, зараз важливо зробити правильні висновки і рухатися далі.
Ви сказали, що ви відновили команду з нуля. Я так розумію, це за кілька місяців відбувалося все. Які конкретні труднощі були на вашому шляху? Поділіться, будь ласка.
Перше, це те, що ми взагалі змінили прописку. Так, ми, скажімо, перед паузою ми були Корміл Давидів, ми базувалися в село Давидів. Ось, коли відновлювали команду, було прийнято рішення, скажімо так, переїхати в місто Яворів, де була хороша інфраструктура, яка відповідала рівню прем'єр-ліги Львівської області, а також, можна сказати, і якщо дивитися вже забігати наперед, вона і відповідає рівню вже, думаю, і другої ліги України, так? І, скажімо, сформувати тренерський штаб і, скажімо, набрати як мінімум 20 футболістів, з якими потрібно було зустрітися, яких потрібно було зацікавити, переконати, домовитися. Ну, це, напевно, був одним з таким важким шляхом, який ми стикнулися, так? Ну, але в будь-якому випадку я рахую, що саме в цьому питанні ми спрацювали дуже оперативно, дуже швидко, і вже на початок Юста у нас був кістяк команди, це десь 80% команди не вже було сформовано.
Зміна прописки з Давидова на Яворів як взагалі вплинула на команду і як взагалі відбувалася ця взаємодія з місцевою громадою?
Перш за все, там скажу причину, чому ми взагалі пішли на такий крок, так, оскільки в Давидові не було власного стадіону, і останній рік, коли ми грали, скажімо, в Давидові, так, то всі ігри, домашні ігри у нас виходили на виїзді. Ось. І тому питання стадіону, воно так і не було вирішеним місцевою владою. Відповідно, ми прийняли рішення змінити прописку на місто Яворів. По-перше, наш президент, він є родом з Яворівщини, так, і, скажімо так, йому приємно мати саме там команду. По-друге, місцева влада яворівська, вона також на той момент у них не було команди, яка ставить амбітні плани, яка може грати на досить високому рівні. І, знаєте, ми так зібралися з місцевими, поспілкувалися і прийняли рішення, що команда буде в Яворові. Як на мене, це дуже правильне рішення, тому що там є сучасний стадіон після реконструкції, враховуючи те, що ми цього року вже грали не тільки в прем'єр-лізі Львівської області, а також на Кубок аматорів. Так, було приємно ті матчі приймати в себе вдома перед рідними вболівальниками. Тому десь от така причина того, що ми саме переїхали в Яворів. Ну і в подальшому немало важливо, це також дитяча юнацька спортивна школа в Яворові, яка також функціонує, ми також тими питаннями будемо займатися.
Який матч або турнір цього року вам запам'ятався найбільше, так по емоціях, по грі?
Ну, якщо говорити про позитивні емоції, так, то найбільший матч запам'ятався, звичайно, це є принципове дербі Яке відбувалося у місті Новояворівську, так, де ми перемогли з рахунком 2-1. Ну, я вам скажу, що в області в плані емоцій, кількості вболівальників і взагалі, що відбувалося на стадіоні, так, ну, я думаю, що це в області таких матчів не було цього року, тому що це дійсно було дуже емоційно, дуже принципово, таке справжнє дербі. Так? А якщо говорити з точки зору негативних емоцій, так, то знову ж таки це знову матч з Новояворівськом, але вже коли ми грали в Яворові, так, де нам, в принципі, моя думка, що там ми програли, скажімо так, чемпіонат, не виконавши поставленої задачі, оскільки якщо б ми в цьому матчі перемогли, думаю, що ми б своє завдання виконали, так? А по ходу матчу ми вели 2-0 після першого тайму, так, і я думаю, що, можливо, десь хлопці зарано повірили в перемогу, можливо, десь потрібно було тренерському штабу приймати якісь непопулярні рішення. І, на жаль, в другому таймі ми пропускаємо 3 гола і програємо 3-2, і, відповідно, скажімо так, ціль, яку ми ставили, вона не була виконана.
Відомо, що команду покинуло шестеро гравців, серед яких і ваш найкращий бомбардир Святослав Зубар. Чому все-таки вирішили припинити співпрацю з цими футболістами і чи зараз у вас є на перегляді нові гравці?
Ці гравці, так, в нас покинуло досить велика кількість гравців, це 6 гравців, які, ну, на нашу думку, так, десь не виправдали тих очікувань, на які ми і сподівалися. І ми цілком нормально з ними припинили співпрацю, тобто немає ніяких претензій, люди все розуміють. Ну, бажаємо їм там далі розвиватися, в інших командах прогресувати. Ось. Щодо Святослава Зубара, так, дійсно, це гравець, який, скажімо так, це кращий бомбардир нашої команди, і, можливо, для багатьох це буде неочікуване рішення. Так, ну, скажімо так, Святослав, ми зустрічалися з ним, спілкувалися відносно продовження нашої співпраці. Ну, у нас виникли певні розбіжності з Святославом, як ми бачимо це, як він бачить це, і ми прийняли рішення, що ми також не будемо продовжувати співпрацю з Святославом і, значить, будемо шукати, скажімо так, усилення на ці позиції. Щодо нових гравців, звичайно, ми ведемо переговори, є, скажімо, розмови, є вже перші підписання, але, ну, ми це, скажімо, повідомимо ближчими днями на наших офіційних ресурсах, соціальних мережах. Ось, вже є підписання, також ми ведемо попередні переговори з декількома гравцями, тому що, ну, досить велика кількість футболістів нас покинуло. А враховуючи, що наступний рік буде ще такий, скажімо так, важчий, тому що додається ще чемпіонат аматорів, на який ми плануємо виступати. Відповідно, нам потрібна обойма мінімум з 20 хороших гравців, де можна буде проводити ротацію складу і, скажімо так, ще показувати якісь хороші результати.
Які завдання стоять перед клубом на наступний сезон? І цікаво було би почути про професійний футбол.
Дивіться, на наступний сезон в нас, виходить, будемо брати участь в чемпіонаті Прем'єр-ліги Львівської області. Також в нас весною дуже важливий такий період буде, оскільки ми будемо виступати в півфіналі Кубку аматорів, де будемо зустрічатися з Маяком з міста Сарни. Це таке світле таке подія в цьому сезоні, оскільки ми як таких цілей на аматори не ставили, оскільки для нас це дебют, перший сезон, який ми граємо в аматорах. І наша ціль саме в цьому турнірі була просто, скажімо так, зіграти, набратися досвіду, подивитися рівень команд в інших областях, ну і далі вже на фоні цього робити певні висновки. Так? А так вийшло, що там, де ми планували, ставили цілі, на жаль, ми їх не досягнули. А там, де, в принципі, ми грали більше як для досвіду, ну, у нас получився досить непоганий результат. Ось, тому наступний чемпіонат ми точно будемо дограємо кубок в півфіналі і будемо виступати ще в чемпіонаті аматорів, тому що згідно регламенту команди, які планують там образно в 26-му році так, здобути статус професійної команди, вони мають відіграти чемпіонат аматорів. Тому наступний сезон у нас буде прем'єр-ліга області, Кубок області, а також чемпіонат аматорів і Кубок аматорів. Тобто, як бачите, такий досить насичений графік, відповідно, нам потрібна певна кількість якісних гравців для того, щоб, скажімо так, ці турніри пройти більш-менш рівно. Щодо професійного статусу, ну дивіться, так як я вже сказав, наш президент, він досить, досить амбітна людина. Він ставить таку ціль на 26 рік. Ми плануємо попробувати свої сили в професійному футболі, здобути цей статус професійної команди. Ну, але знову ж таки, там є ряд моментів, які потрібно буде вирішувати. Це і атестація, це і відповідний підбір гравців, який може в другій лізі виступати. Тому цими всіма питаннями ми однозначно будемо займатися. Якщо не станеться якихось таких форс-мажорних обставин, то в 2026 році в другій лізі України ви побачите ще одну професійну команду ФСК «Корміл Яворів».
Як клуб працює над розвитком молодих футболістів?
Цього сезону ми цьому питанню не приділяли такої великої уваги. Так як ми плануємо професійний рівень, так, то Там є певні умови з точки зору регламенту, а також, на нашу думку, це дуже важливо, якщо ми говоримо про професійний рівень. Звичайно, в Яворові є дитяча спортивна школа, де займаються дітки, вона функціонує, але ми маємо такі плани, так, взяти дитячу спортивну школу десь під своє крило, можливо, її чуть-чуть видозмінити для того, щоб дітки мали більший ресурс, більше можливостей. Десь ми будемо фінансувати те питання разом з Яворівською міською радою. І ми будемо дуже ставити ставку на цей проект, тому що це є наше майбутнє. Взагалі філософія нашої команди буде – це молоді гравці, максимально представлені цим регіоном, Яворівським регіоном, також сусідніми Новояворівськом, Мостиська, наприклад. Тобто ми будемо робити такий проект для того, щоб вже через декілька років вихованці нашої спортивної школи, дітки могли, скажімо так, заявити про себе на професійному рівні, а можливо, ми виховуємо якогось там Андрія Шевченка в майбутньому. Так? Ну, цей проект для нас є дуже важливий, тому ми будемо максимально займатися цим проектом. Ну, забігаючи наперед, також можу сказати, що ми розглядаємо варіант, також зараз це питання опрацьовуємо, для того, щоб в Яворові побудувати штучне поле, побудувати ще один стадіон трав'яної поверхні, так? Ну, тобто це, скажімо так, можливо, вже спортивну школу, так? Побудувати. Це такий глобальний проект, але він потрібен, тому що там насправді займається дуже багато діток, їм потрібно мати де займатися, їм потрібно бачити, скажімо так, ціль футбольну, чи це буде команда другої чи першої ліги Корміл Яворів, чи це будуть команди гранди українського футболу, такі як Шахтар, Динамо. Ну, це вже будемо дивитися по ходу, як воно все в нас вийде.
Як ви оцінюєте рівень команд прем'єр-ліги Львівщини цього сезону?
Моя думка така, насправді у нас була така команда, так, Білка, яка ставала неодноразово підряд кожного року чемпіоном, так? І, скажімо, ну, це вже така інтрига, вона була дуже така сумнівна. Цього року команда об'єдналася з Куликом і пішли в другу лігу, до речі, непогано виступають. А цього року прем'єр-ліга Львівської області, вона була відносно, скажімо так, рівна по командах, які боролися за чемпіонство. І Ну, я думаю, що рівень є досить непоганий. Навіть в чемпіонатах-аматорах, в кубках-аматорах наші команди, скажімо так, в принципі, непогано виступають. Ось, тому рівень є досить непоганий, але я думаю, що більш амбітні команди Львівської області з часом в них виникне питання також рухатися далі до якогось професійного статусу. Тому я думаю, що через декілька років в другій лізі України буде декілька команд з Львівської області.
Чи є у вас нові спонсори, які готові підтримувати команду в наступному сезоні?
Дивіться, наразі основним і генеральним спонсором нашої команди це є група компаній «Корміл» в особі нашого президента Ігоря Романовича Пацули. Це є основний, скажімо так, наш спонсор. Ось, у нас є ще партнери, це Яворівська міська рада, яка також нам допомагає в функціонуванні команди. Також там готельний комплекс «Арта» в місті Яворів. Але щодо нових спонсорів, ну, знаєте, зараз такий період, що не так просто знайти нових спонсорів, які там будуть вкладати кошти саме в футбол, тому що є пріоритетніші там питання військової допомоги нашим військовослужбовцям. Ось. Ну, в будь-якому випадку, якщо такі люди появляться, які будуть готові вкладати кошти в розвиток яворівського футболу, ми будемо тільки раді і готові будемо вислухати і поспівпрацювати з такими людьми.
За декілька днів до нашого інтерв'ю з вами в Інстаграмі та Фейсбуці з'явилися дописи, де всі охочі вболівальники могли вам задати питання, які дуже цікавлять. І в нас є для вас декілька питань, тому зачитуємо питання від вболівальників. Увага! Як оцінюєте цьогоріч роботу тренерського штабу?
Одне з основних питань, насправді, з яким ми стикнулися в кінці сезону, в нас головний тренер був Ростислав Капітанець і помічник головного тренера був Мар'ян Сухнацький. Як оцінювати роботу? Ну, дивіться, так як я вже раніше говорив, напевно, що були помилки, звичайно, і зі сторони тренерського штабу, і це нормально, це всі ми люди, всі ми помиляємося. Були помилки також, як я вже сказав, і, можливо, і зі сторони керівництва. Так? Ну, як оцінюється робота тренера? Була ціль, ціль виконана або не виконана. Так? Задачі були поставлені, вони або виконані, або не виконані. Відповідно, враховуючи, що задача цього року в нас була не виконана, звичайно, ми зробили висновки і прийняли кадрові рішення. Можу так легенький інсайт сказати, що Ростислав Капітанець більше не буде головним тренером, так? А як ми вже сформували новий тренерський штаб, ну, так як я вже казав, це вже також буде вже інформація в наших офіційних ресурсах, де ми чітко будемо презентувати і тренерський склад, і нових гравців, які будуть по ходу до нас приходити.
Кого з гравців чемпіонату Львівщини ви би хотіли бачити у себе в команді?
Ну, насправді, дуже важко зараз знайти футболістів рівня чемпіонату області, та, які ми можемо взяти під задачу, і щоб їх хотіли відпустити та команда, де вони виступають зараз. Тому це є досить непростий процес, якщо говорити там конкретно по прізвищах, ну, я би цього не хотів говорити, тому що не хочу говорити про гравців, які, скажімо так, не в нашій команді, для того, щоб не створювати певні незрозумілі розмови. Ось. Але можу сказати вам, що ми однозначно будемо вести переговори із гравцями з прем'єр-ліги, і з гравцями перших ліг, можливо, навіть і других ліг Львівської області, так? Тому що там саме звітом з низів починають багато футболістів свій шлях, і відповідно ми це питання будемо моніторити. Ну і ще є спортивні дитячі школи, де також, можливо, нам вдасться запросити молодих гравців. Ну і знову ж таки, можливо, ще попробуємо знайти все-таки з нашого регіону, з Яворівського регіону, футболістів, тому що це все-таки буде пріоритет на майбутнє, щоб виступали вихованці, як я вже казав раніше. Будемо робити все для того, щоб і саме з цього регіону у нас виступали футболісти в команді.
Визначальним і надзвичайно принциповим для Корміла було дербі проти новояворівського «Гірника» у другому колі чемпіонату. У цій зустрічі Корміл вів в рахунку 2-0, але примудрився програти 2-3. Що сталося з вашою командою в тому матчі, чого не вистачило?
Ну, ми вже це так питання обговорили, так, дійсно у нас був такий неприємний матч, дуже визначальний, але сталося як сталося, тому думка така, що, можливо, повірили зарано в перемогу, можливо, потрібно було зробити якісь рішення з боку тренерського штабу, заміни для того, щоб цю перевагу не втратити. Ну, а так сталося, що ми пропустили і після цього, скажімо так, опинилися в такій психологічній ямі. І в футболі так буває, що не змогли зібратися вчасно, як то кажуть, думками, і отримали ще два, 3-2 програли, і, на жаль, так матч закінчився.
Як оцінюєте виступи команди у Кубку аматорів?
Кубок аматорів – це дуже, скажімо так, як то сіль на рану, так говорять. Тому що насправді ми грали з досить непростими суперниками. Ми зіграли в цьому році 6 ігор. В жодній з цих ігор не програли. В першому турі, згідно жеребкування, нам попалася чемпіон Івано-Франківської області, дуже амбітна команда «Благо», де грає дуже велика кількість львівських футболістів хорошого рівня. І от в першому турі зразу ми попадаємо на такого суперника, їдемо в перший матч в Івано-Франківськ, перемагаємо 1-0, приймаємо в Яворі, також перемагаємо 1-0. Ну і знаєте, як це говорить, апетит приходить під час їжі, так, і ми десь вже почали придивлятися до того, щоб, ну, можливо, навіть і поставити якусь задачу дойти до фіналу, так, цього турніру. В наступному турі нам попадається команда з Луцька, ми проходимо, і, ну, найважча, на мою думку, це була гра з київським атлетом, який також, до речі, наскільки я знаю, в цьому році, в наступному році, так, в 25-му році планує також виступи в другій професійній лізі України. І ми перший матч приймали вдома, зіграли з ними 1-1. Так скажемо, не дуже позитивний рахунок, враховуючи, що ми приймали цю команду в рідних стінах. Так? І досить емоційний матч виявився в Києві з червоними картками, з емоціями. Ну, але дякую команді за те, що, в принципі, витримали цей тиск і перемогли 2-0 в Києві. Відповідно, маємо честь представляти Львівську область вже в наступному році команду саме в півфіналі Кубку аматорів. Тому для нас, от з президентом, коли ми аналізували, скажімо так, цей сезон, для нас було дуже дивно, чому команда в іграх на аматорах, так, вона буває таке, що дуже суттєво відрізняється налаштування команди і сама гра, так, на аматори від чемпіонату області, де ми, в принципі, декілька ігор, ну, зіграли таких незрозумілих ігор, втратили очки, які в підсумки нам коштували трійки чемпіонату області. Тому десь так, чемпіонат аматорів – це однозначно наш плюс. Ми будемо ставити ціль пройти фінал чемпіонату аматорів, пройти маяк, ну але як це вийде, це вже ми побачимо наступного сезону.
Які у вас бажання у 2025 році загалом і у розвитку клубу, зокрема?
Знаєте, напевно, в кожної людини бажання на тепер є тільки одне, так, щоб вже в 25-му році закінчилась війна, тому що вона, скажімо так, Дуже затягнулася, це є такий дуже неприємний момент, тому що гинуть люди. Будемо надіятися, що в 25-му році війна закінчиться. Це якщо говорити про особисте, тому що, ну, я думаю, що це є така загальна ціль всіх. А якщо говорити про футбол, ну, хотілося б, щоб футбол розвивався, розвивалися команди, брали участь на високому рівні команди. Наша ціль – це відіграти 25-й рік, виставити якісь там свою планку, цю планку досягнути. Ціль у нас будуть тільки амбітні, і в чемпіонаті області, я думаю, що президент поставить ціль чемпіонство, так, в чемпіонаті аматорів не знаємо, ще про це поспілкуємося. Ну, в будь-якому випадку наші футбольні цілі, це вони будуть максимальні. А там далі, знаєте, щоб не говорити дуже голосливих слів, тому що, знаєте, говорити можна одне, а як воно вийде, зовсім інше. Тому наразі так, а далі будемо дивитися.
Коли будете в УПЛ? Дуже хороше, я б сказала.
Ну, дивіться, скажімо так, ми рухаємося поступово. Так? Тут дуже таке глобальне питання, коли ми будемо в УПЛ. Ми почнемо з самих таких низів, поступово, по спортивному принципу, друга ліга, там далі, як я вже казав, апетит може прийти під час їжі. І далі ми будемо вже дивитися по ситуації, яка буде ситуація в країні в загальному, так, як ми будемо функціонувати. Ну, тут багато факторів. Тобто на даний момент наша кінцева ціль на 26 рік – це друга ліга України. А далі ми будемо дивитися.
Судячи з наступного запитання, якщо ви підпишете цього гравця, я думаю, у вас всі шанси є грати в УПЛ. Коли ще одного мудрика в Корміл заявите, йому якраз область світить. Це, знаєте, ніби як один мудрик кращий, два ще краще.
Класне питання від вболівальника з почуттям гумору. Ну, дивіться, у нас насправді на тій позиції, де грає Михайло Мудрик, ну, дуже серйозна конкуренція. Думаю, було би непросто йому закріпитися в нашій команді. Але, ну, якщо буде така змога, ми обов'язково цей варіант розглянемо. А якщо так серйозно вам сказати, відповідати на це питання, ну, насправді це ситуація не з приємних, і надіюся, що Михайло Мудрик якось доведе свою невинуватість в даній ситуації і, скажімо так, ще пограє трохи на такому високому рівні, оскільки гравець є якісний.
Грає за збірну України, один з ключових гравців збірної України, так що маємо надію, що він відстоїть свою честь і, в принципі, буде продовжувати радувати наших вболівальників. Ну, а в нас є свій Мудрик, ми ним дуже задоволені, будемо, скажімо так, не будемо створювати йому конкуренцію, як мінімум по прізвищу.
Чи важко бути спортивним директором?
Чи важко бути спортивним директором? Ну, ви маєте розуміти, що футбольна команда – це є, скажімо так, непроста структура. Це є велика структура, вона вимагає досить, скажімо так, багато вільного часу. Знаєте, якщо говорити особисто про мене, ну, це буває місцями деколи непросто, оскільки в мене є, помимо ще роботи в футбольній команді, так, є ще основна робота, до речі, також в групі компанії «Корміл», так, в якій я вже працюю дуже багато років. Ось, тому деколи, скажімо так, якщо поєднувати і спортивну складову, і основну роботу, ну, часу буває бракує. Так? Ну, але, знаєте, футбол мені подобається, я все життя так чи інакше зв'язаний з футболом, відповідно, не створює мені якогось дискомфорту робота спортивним директором. Я насолоджуюсь цією роботою, мені подобається ця робота, тому на даний момент я всім задоволений.
Дякую вам за таку цікаву та веселу розмову. Бажаю Кормілу успіхів в новому сезоні, а ви не забувайте лайкати і коментувати. До зустрічі у нових відео.